Так, в календарі в нас 5 червня. Це танкові новини на червень місяць. Так, пройдемось. З 5 по 12 в нас буде на 7 днів лінія фронту. Серед нагород це, звичайно, фарм. Лінія фронту чудово фармиться, бо можна, це лише танки 8 рівня, ніяких дев'яток, можна ББшками шмалятися, фармиться чудово. Ми отримуємо інструкції, бони, експериментальне обладнання. Причому експериментальне обладнання на вибір, то ми бачимо 4 за 5, 10, 15, 20 етап. Ми отримаємо експериментальне обладнання, яке ми можемо обирати самостійно, будь-яке взяти. Так, також у нас додалася нова карта Фата Моргана, піщана. Тобто у нас є літня, є зимова, тепер є ще й піщана карта. Також ми отримуємо бонус генерала. Тобто, якщо у вашій команді хтось отримує генерала, вся команда отримує бонус в 1,5% до владіння основною навичкою. Максимум може бути плюс 15%. Тобто це максимум може бути 10 рівнів. Максимум, ну, генералів може бути більше 10, але там бонус ми отримаємо лише 15% і все. Але це доволі великий відсоток. Тобто і КДшка буде краще, можливо, це навіть турбобої в кінці зроблять. Тобто, коли з'являються перші генерали, темп бою буде зростати. Ось. Далі. В червні місяці в нас вже стартує акція до бою. Це на Т-57 Heavy і на AMX-50 Foch B. Рекомендую качати Heavy. Там восьмий рівень слабкий. Я би його не рекомендував, там пробиття слабке. А ось дев'ятий непоганий і десятка взагалі імба. Хевік імба. От, Фош Б такий середній танк. Нічого сильного в ньому, скажімо так, немає. Але барабан, я, якщо я не помиляюсь, на 6 снарядів з КДшкою між пострілами 2 секунди, це сильно.
Далі. Також у нас стартує акція "Дорога на Tankfest". Ось. Що ми за цю акцію отримаємо? Ми там виконуємо доволі прості задачки. Отримуємо потім за ці задачки жетони. Жетони ми обмінюємо на там допайки, резерви, задачі на X5, дні танкового преміум аккаунту, 2D стилі та камуфляж. Ось. Далі. Як отримати безкоштовно танк 6 рівня? Розповідаю. В нас буде 11 та 25 трансляції. Якщо подивитися 60 хвилин цю трансляцію, 11 та 60 хвилин 25 червня, ми отримаємо по одній марці, плюс одну марку ми отримаємо за вхід в гру, це буде 3 марки. За 3 таких марки ми отримаємо танк 6 рівня на вибір. Я рекомендую брати Бред Пантеру, вона знаходиться в топі, ну, в топ-12 десь кращих танків 6 рівня. Топ-2 лише для колекціонерів, він слабкий, як щоб грати на ньому. Ось, Тигр 131 також слабенький, можливо, комусь сподобається, але я не рекомендую. Рекомендую брати Пантеру. Так, що далі стосовно трансляцій? Ось ми бачимо трансляції, які будуть 11.06. Ми отримаємо за 30 хвилин X5, за 60 хвилин ось цю марку, і за 120 хвилин ми можемо рандомним, ну, можемо отримати щось одне рандомне з цього. Це танк, дні танкового преміум аккаунту, це 3D стилі, це камуфляж 2D-шний, це танк 5 рівня, Пазік 4, і це Віпера, преміум танк 8 рівня. Можливо, комусь пощастить і ви отримаєте Віперу. Йдемо далі. 25-го буде трансляція. Також за 30 хвилин ми отримаємо ремки, аптечки, огнетушителі, вогнегасники. За 60 хвилин ми отримаємо ось цю марку. За 90 хвилин перегляду трансляції ми отримаємо дні танкового преміум аккаунту. Рандомним, щось одне рандомне. Або дні танкового преміум аккаунту, або 3D стилі, це кран, це якась ПТшка німецька, це або ж 2D стиль, якийсь некрасивий синій, або от Премтанки 8 рівня. Це 432 і це Шкода Т-56. Імба, імбуща. Можливо, комусь пощастить і він забере Шкоду. За 120 хвилин перегляду ми вже отримаємо також. От, ось ми бачимо. Або дні танкового преміум аккаунту, комусь може пощастити 360 днів випасти. Можете випасти 3D стилі на Хевіка, на Беджера. Може випасти танки преміумні, це <laughs> Пазік 4, Type 59 Gold та Браск. Браск також сильний дуже танк, можливо, комусь випаде. А якщо ви колекціонер і ви ганяєтесь за тайпом, ну що, спробуйте свою удачу, можливо, отримаєте. Так, а також будуть з 16 по 23 червня 3D стилі на німецькі легенди. А я вам зараз розповім і покажу ці 3D стилі. В мене вони є. Це ось ми бачимо 3D стиль на тигра першого прокачуємо. Ось так буде виглядати. А ось так буде виглядати 3D стиль на пантеру першу прокачуємо. Можливо, хтось полюбляє катати на пантері або на тигрі, і для вашої колекції ці 3D стилі будуть якраз. Ось також буде з 16 по 24 знижки на танки, які участвували в боях у Другій світовій війні. Так, на цьому ще не все. Підемо далі. Підемо далі. Дивитися. Ще у нас буде Aqua Tank Weekend. І тут також будуть якісь нагороди. Поки що невідомо, але з 9 до 11 будуть якісь ще нагороди. Також з 12 по 25 буде Стальний мисливець. А це чудово. Це 2 неділі. 2 неділі чудового настрою. Всі давно вже хотіли покатати сталевого мисливця, тим паче цей сталевий мисливець буде трохи змінений. По-перше, якщо вас знищили впродовж перших 5 хвилин бою, ви можете Повернутися в бій, у вас буде регенерація. Така ось. Ось. Також будуть боти. Це будуть три боти, які будуть просто кататися по карті, на яких можна просто набивати урон, ресурси забирати, фармитися на них. Також 17-18 пройде фінал турніру 7 на 7. Я думаю, там нагороди будуть також не маленькі. Ось. Ну і Tankfest. І Tankfest. Tankfest, і за нього також будуть нагороди, але поки що невідомо які. От. Ну, я бачу, що я бачу. Я бачу, що з трансляцій буде в цьому місяці дуже і дуже багато. Ось. Так що, якось так.